Терези, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на серпень 2025 року. І так, у нас в серпні Меркурій, планета спілкування, комунікації, передачі інформації, продовжує свій ретроградний рух аж до 11 серпня у вашому 11 будинку. Будинку друзів, груп, довгострокових цілей, наших бажань. Це також відповідає у нас 11 будинок. І це спричиняло якісь непорозуміння, якісь відчуття нерозуміння вас іншими людьми, спілкування з друзями, якихось групових проєктах, якісь можливі затримки в питаннях ваших мрій, амбіцій або необхідність переглядати старі плани. Це не найкращий час для того, щоб починати якісь нові колективні ініціативи, знайомство в якихось великих групах. Натомість використовуйте цей період для переосмислення своїх бажань щодо вашого майбутнього. Налагоджуйте зв'язки зі старими друзями та допрацьовуйте якісь деталі, які ви плануєте в групових проєктах. Після 11 серпня Меркурій завершує свій ретроградний рух і переходить в директний рух. <clears throat> Ситуація проясняється, спілкування з оточеннями стає набагато легшими. Венера, планета, яка відповідає у нас за красу, за гроші, за партнерство. І вона буде рухатися по вашому 10-му будинку, будинку кар'єри, статуси і соціального іміджу. І це сприятливий час для вас, Терези, для покращення ваших професійних стосунків, отримання визначення, гармонізації взаємодії з начальством. Ваша привабливість і дипломатичність сприятиме вашому успіху у вашій кар'єрі. Після 26 серпня Венера змінює ваш сектор гороскопа і переходить в ваш 11-й будинок, принесе вам більшу гармонію і спілкування, пов'язані з друзями, з колективами, з групами по інтересам, дасть вам якусь реалізацію ваших довгострокових цілей. В цей період будьте соціально активними, участвуйте в спільних якихось заходах, насолоджуйтесь спілкуванням з іншими людьми, спілкуйтеся з групами з однодумцями. Марс, наша планета енергії, до 7 серпня буде рухатися по вашому 12-му будинку. 12-й будинок – це будинок підсвідомості, усамітнення, прихованих справ. І у вас буде відчуття прихованої агресії, якоїсь внутрішньої боротьби з собою, або потреба буде підсвідома буде діяти таємно. І ваша енергія буде спрямована на подолання якихось ваших внутрішніх страхів або вирішення якихось питань із минулого. І вже після 7 серпня Марс змінює сектор гороскопа на перший будинок, будинок особистості і самовираження. Це дасть вам величезний прилив енергії, ініціативи, рішучості. Ви будете відчуватися більш активними, більш сміливими, готовими до дій. Це чудовий період для якихось нових починань.
самостверджень, тому будьте уважні до своєї імпульсивності. Ми, як планета Марс, дуже енергійна, щоб ви не давили імпульсивністю і енергією на інших. Новолуння, яке відбудеться в нас в 12-му будинку 25 серпня, дасть вам якусь <clears throat> по новолунню це питання все, що пов'язано з новизною, те, чого раніше не було. І оскільки це новолуння буде відбуватися в 12-му будинку, дасть вам якісь нові ініціативи, пов'язані з самоаналізом, з духовним зростанням, зціленням, буде з роботою з підсвідомістю. Оскільки Діва, планета, яка відповідає за порядок, служіння, це новолуння підходить для початку якихось нових духовних практик, роботи з психологом, ведення щоденнику снів, впровадження якоїсь рутини, що сприяє вашому спокою. Це чудовий час для генерального прибирання як фізичного, а так і емоційного. Дорогі Терези, це був ваш астрологічний прогноз на серпень 25-го року. Обов'язково дивимося по знаку місяця, по знаку сонця і по знаку асцендента. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео.